Як ти мені тоді передав, вибач, хвилююсь, від серця, так і я тобі передаю від серця цей прапор, який ти тоді впізнаєш, який ти тоді сам поранений, да, і ти тоді вивіз з собою цей поранений прапор.
Да. Згорів.
Я тобі передаю майже через десять років.
Я вам вдячний, що ви його зберегли. Буду також його зберігати.
Посміхніться, я я посміхнулася.
Осколками, до речі, то я вже не пам'ятаю, як він виглядає, до речі.
Він, бачиш, і обпалений,
Обстріляний.
і обстріляний, це теж поранений прапор.
Пам'ятаю, що в аеропорту під, під час евакуації я його передав. Чому передав? Тому що, ну, знаєте, там, можливо, речі там в госпіталі заберуть, спалять і так далі. Я можу про нього забути, тим паче був контужений. А так я про нього згадав, передав, можливо, щоб була пам'ятка як варіант. Знаходилися в тилу противника. На той час, коли отримав поранення, ну навіть не на той час, за добу до того, вели вогонь із своїх систем на триста шістдесят градусів. Пережили дуже важку ніч. Справді не вірив в те, що ми її пережили.
З крайнім військовослужбовцем я сіла в швидку і їхала вже в військовий госпіталь. Це був Саша Орлюк. Ну, тоді ще він був такий худюсінький, такий хлопчик, такий молодесенький, але мене що дуже вразило, він настільки був терплячий, він настільки був мужній. У нього було важке поранення обличчя, щелепа осколкове. І коли він був малий такий, він поклав отак руку, якби як на серце, що ми думаємо, що серцевий напад чи щось, він так рукою показав. І коли він дістав, розтягнув, і він передає мені складений, такий я одразу і не зрозуміла, що це каже. Він ледве сказав, що збережіть, там мені ще написав був. Я його дуже берегла, це для мене було, знаєте, які там, ви знаєте, і прильоти в Дніпро, все, я думаю, Боже, тільки щоб зберегти цей прапор. Я хотіла передати йому в будь-який час, але так склалося, що якраз і напередодні свята, що знайшли, де служить Олександр.
Мені було саме головне, що він не валяється ніде під ногами. Оце для мене було саме головне. Якщо, наприклад, такі люди, які знаходяться в той час в тому місці і працюють з такими людьми, тобто це люди вже не байдужі, вірно? І я був, ну, не майже навіть, а на сто відсотків впевнений, що цей прапор нікуди не дінеться.
Війна змінилася.